My przekazaliśmy informację. I koniec.
Хто? Він не розуміє, що таке голодування.
Заручники меркантильності українських водіїв, які вже два тижні стоять поблизу пункту пропуску Корчова-Краківець, оточила польська поліція. Про це у тіктоці розповів далекобійник Роман Власюк. Чоловік каже, правоохоронці живим щитом стали на сторожі протестувальників.
Також, що ми зробили? Ми позвонили до консульства, яке знаходиться в Польщі, і повідомили про те, що є загроза, да, загроза нашому життю. Чому є загроза? Бо в нас на вулиці на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, йде температура десь приблизно до мінус вісім-дев'ять градусів. Ми живемо в консервних банках, які мають, е, які мають, як вам сказати, тенденцію, да, ломатися, властивість. Та ще закінчується паливо, закінчуються гроші, закінчується терпіння.
Через блокаду у чергах навіть вантажівки із гумдопомогою та медичним обладнанням. Польські перевізники не дотрималися обіцянки про пропуск семи автівок за годину. За ніч не проїхала жодна. Від ранку пускають по одній фурі на шістдесят хвилин. Назбиралося понад дві тисячі машин. Терпець скоро увірветься.
Вночі, коротше, не пропустили ні одної машини. Ви, ви висунули свої умови, що в одну годину одна машина. Тобто якось так, друзі. Це, ну, я не знаю, вони знущаються над нами, чесне слово.
Українські водії готові стояти скільки треба. Просять нашу владу не йти на компроміси з поляками, бо потім буде гірше. Вимагають закону і справедливості.
Якби кожен водій, якби приїхав до нас адвокат і кожного водія взяв би заяву і подав би в Європейський суд, в суди Європи повністю, в Польщі, там це немає різниці. Це...
Не може взяти. Я вчора питався, я сьогодні підходив, кажу, як це написати зглушення на поліції.
А чого?
Він сказав, ви не можете писати. Я кажу, де такі в приписах я їх написав?
Ну.
І все.
Отже, отже нам надо, нам надо міжнародний адвокат, щоб, коротше, приїхав і взяв від кожного водія, взяв від кожного водія заяву і з цими заявами пішов в суд.
Так.
Розумієте? Тому що в даний момент це поруш... якщо це за Європу, якщо вони порушують міжнародні права.
Свої ж, які вони придумали.
Ну, свої ж, які вони придумали. Це обмеження, обмеження волі.
Частина готова на компроміс використовувати дороги Польщі для транзиту у інші країни.
Польські товари нам не треба. Давайте так. Нам не треба польських товарів, Польщу не возимо українських. Ми їдемо транзитом, веземо в Євросоюз.
І платимо. Перевізник везе товар до Львову, а далі каже, я не повезу.
Да. Да. А Анжела всі.
На Запоріжжя везти не хоче, на Херсон не хоче, на Харків не хоче. А каже, що ти не везеш? А каже, там ракета падає.
Наші перевізники намагаються усіма способами достукатися до польських протестувальників. Кажуть, якщо їх не почують, переходять на воду і чай, а від волонтерської допомоги відмовляються.
Офіційно заявляємо про голодування.
Так, но по сім машин з кожного парку.
п'ятнадцять машин в годину.
Кожного, да. Отак, так.
Компенсація.
Так, він сказав, компенсація за ніч.
Ну, тобто вони йому сказали, що вони так, як, як раніше пускали, тобто ми зараз спробуємо з ними домовитися.
А поки перевізники блокують наші ка пе пе, українці перекривають рух машин у польських містах. Сніжана Мазур, новини, тридцять третій телеканал.